Сторінка 87. -а. Продовження. А ще кий? ще йому і казку. Сади коло нього, від домовика обороняй, та ще й казку. Давай так: ні гринь так не згоджується дати. Йому страшенно хочеться казку послухати, бути так любо, затишно. Санька сяде куточок, гринь, бубличком ляже коло неї, і почнеться новий цікавий дух захоплюючий світ. Адже коли. Мама дома, Санька не сміє відмовлятися і каже йому казки. Тоді влада його не обмежена. А тепер навіть за цукерку не хочу. а яка. Ну, нехай, нехай. Саню, розкажи казочку. Ні. Саня не хоче розказувати казку. Тепер вона старша над ним. Тепер є сила і влада, але їй хочеться, щоб Гринь прохав її. Є любо, безустан. Відчувати, обмацювати цю силу, бачити владику на колінах перед собою. Са, манесеньку казочку, про козу Дерезу Ого, ще про козу Дерезу Чого схотів? Ну, про мазунчика. Ти сам мамин мазунчик, тобі й казки не треба. Грень вибирає вже найменшу, найскромнішу казочку, таку, що іншим часом, будучи при всій своїй владі, він би тільки фиркнув на неї. Та більше того, вона вже знову хоче йти на ко. Кухню, Бо треба ще діжку в льох винести. А за вікном дріботить холодний холодний дощ. У димарі пишіть щось, то не... Та жалібно, як муха, павутині, вітер чи той. Ну, дві цукерки дам. Ну, дві цукерки захитують непохитність саньки. Дві цукерки безумовно величезна річ, що трапляється саньці на великі свята. Їй стає аж солодко в роті. Але вона почуває, що узявши цукерки, вона продасть за них свою владу. Теж таку рідку і солодку. Бо тоді треба казати казку. А це вже служба. Це те, що вона повинна робити раз у раз для владики, а крім того, владика Під казку засне, як то буває не раз, і все закінчиться. Ні, не казатиме вона казку, не треба їй, цукерок. От візьме та й піде аж у льох. Нехай отут потруситься без неї. Са не ходи, еге, не ходи. А діжку хто винесе? Завтра винесеш? Еге, завтра. Аби ти кого будуть тебе? Я заступлюся, їй Богу, заступлюся. Ти заступишся. Знаємо, ми таких. Цукерок шкода, а той щоб заступився. І зовсім не шкода. Розкажи казку. Так аж дві дам, а ще й копійку дав би новеньку. Гринь похапцем простяг руку за комин. Де лежить його скарб, намацує монетку і подає її санцям. Світло лампади золотом одблискує на рівненько подзьобаному краєчку копійки. О, дивися! а Адеси дам! Спокуса така сильна, що санька міцніше зав'язує хустинку під підборіддям і мовчки лізе на лежанку. Гринь весело відсувається в глиб печі, вибираючи місце, де б менше пекло від черня. Але санька на піч ще не вела Стоячи на лежанці, вона простягає руку і суворо каже: Давай уперед цукерки і копійку. Одначе Гринь, почуваючи, що небезпечно випускати зі своїх рук засоби влади, на це не згоджується. яка хитра, уперед розкажи. Ні, уперед давай. Ні, розкажи. Ну то сиди собі тут із домовиком!» І Санька злізає з лежанки. Гринь знає, що, віддавши вперед цукерки і копійку, він знову підпадає під. Під волю саньки. Але що робити? Краще, нехай вуря саньки, аніж знову залишатися на самоті із цією страшною пітьмою. Та тим, ну я дам, лізь сюди. А, відчепися. Не треба мені звих цукерок. Ще плакатимеш потім і мамі скажеш, що я в тебе виманила, та ще битимуть за тебе. Їй Богу, не скажу. На, бери Саню, не хочу. Ну, Саню, ну йди сюди, ну са. От причепився. Санька знехотя сердито і помало лізе знову на лежанку. Слідкує за нею і не сміє вже радіти, аби тільки не йшла звідси. І сам зараз же простягає їдві цукерку і копійку. Санька недбало бере їх, обдивляється, кривить губами та засуває за пазуху. Потім от одшморгую завіску, вилазить на піч і строго каже: Підклади мені подушку, бо я тут у цьому пеклі не буду сидіти. Гринь поспішно підкладає подушку під стінку у тому місці, де найменше пече черінь, а сам примощуся на кожусі. Ну, яку ж тобі казку казати? Крізь одібнуту завіску падає світло, лампадки на темне понівечене віспою кругле личко саньки. Воно подібне до зморщеної, винятої з узва. Груші, обгризаний носик на кінчику загнутий вниз. Очі дивляться строго. Гринь почуває себе зовсім покірним, він не сміло відповідає. Розкажи про кучеряву дівчинку. Еге, про кучеряву дівчинку. Яку схочу, таку й розкажу. Ну, яку хочеш. Гринь затишніше підгортає ноги, кладе голову на зігнутий удвоє рукав кожуха і приплющує очі у комині жалібно, як комар, пищить вітер. Тепер ясно, що це вітер. Нехай собі тепер лампадка кліпає, нехай чорніє дірка і вилазить із запічки домовик. Санька раптом посміхається. Вона придумала казку. Ну слухай, та мені не врядувати. Ти сам казав, яку схочу, таку й казатиму. Я не буду врядувати. Пошепки каже Хринь. Дивися ж. Отож так. Санька на мент зупиняється. Хринь солодко притихає. Санька раз у раз починає свої казки оцим. Отож так. Робить паузу і тоді вже каже саму казку. Отож так, жив собі, яшка. Семи Самиряшка, на голові шапка, на спині латочка. Хороша моя казочка. Хрин швидко розплющує очі і сердито скрикує. Ай, Санька. Санька тим самим методичним рівним голосом відповідає. Ти кажеш, «Ай, Санька!» і я кажу «Ай, Санька!» Таже собі яшка семи семиряшка на голові. Шапочка на спині, латочка, хороша моя казочка, паршива. Я не хочу її другу. Ти кажеш паршива, а я кажу паршива. Таже собі яшка, семи семиряшка. Не хочу другу на голові шапочка, на спині латочка, хороша моя казочка. Паскудна, паскудна, паскудна. Ти кажеш паскудна, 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 і я кажу паскудна, паскудна, паскудна. Таже собі яшка, гринь схоплюється і починає. З плечем і люттю шарпати саньку. Санька похитується від шарпання, сидить і непорушним лицем, і монотонно говорить далі про шапочку. Латочку та знову запитуючи, хороша її казочка. Гринь, щоб нічого не відповідати, падає знову на рукав кожука і лежить непорушно. Але це не допомагає. Ти мовчиш, і я мовчу. Та жив собі яшка семи-семи ряшкам. Гринь у віччає люті і без порадності починає тихо плакати. Але на це санька. Рівно, безживно, бо вони далі. Ти плачеш, а я плачу, та жив собі яшка. Гринь уже плаче в голос і гірко схлюпуючи. Сенька спиняється і своїм голосом питає: Ну що, будеш казочку просити? Гринь плаче, обтираючи лице об гарячий, шершавий рукав кожуха. Що ж ти мовчиш? Казати далі чи годі? Ого, годі! тремтячим шепотом відповідає владика. Сенька гладить по темно-русявій стриженій голівці, Яється до неї і говорить: ну так слухай же тепер. Отож таким санька на мен зупиняється, а гринь швиденько ковзає сльози і увесь затихає. Ото ж таки жили собі чоловік і жінка у великому великому лісі, і була в них доченька та така гарнюсінька. Та така білесенька, як маленьке ягняточко Гринь мимоволі волі, схлипує старим плачем і щільніше заплющує очі, а в очах великий-великий ліс. Чистенька хатиночка з візерунками кругом віконечок, така як у маминої сестри, до якої він їздив із татом у гості. І ота дочечка білесенька, як ягняточко, із синіми синіми очіцями, з пухнастим-пухнастим волоссям. От живуть вони собі, та й живуть. Доченька росте. Та й росте, та щодень, то все краще, то все краще. І стала така, що ніде немає кращої. Дочечка пошепки питає Гринь, дочечка у самого царя немає кращої за неї. А що розумна, а що спритна, так ні в казці сказати, ні пером описати. А як її звати? Як звати? А ти не перебивай, слухай мовчки. От живуть вони собі та й живуть. Та позаздрила на дочечку царівна, що та така гарна та хороша. Царівна була погана, погана, ряба, кислоока, така як ти. Хочеться спитати Гринові, але він мовчить, щоб не перебувати. У комині вітер загув на інший голос густий і добрий, як у бжали. Лампадка, зачарована казкою, не кліпає, неначе широко розплющила своє одне око і дух затаїла. А казка снується все далі та далі. зла царівна, ряба і погана не змогла стерпіти краси біленькою дочечкою. Підмовила вона слух своїх, щоб викрали вони дочечку та привезли до неї. А була вона ще й відьма до того. Та Знала ворожити. От і ворожила так, що перевела всю красу і розум дочечки на себе, а їй віддала своє ряботиння та закислі очі. Помінялася з дочкою вродою, а щоб люди не здогадалися, то звеліла дочку завести далеко-далеко в ліс, щоб її вовки роздерли. Та вовки дочечку не роздерли, бо їхав чоловік возом, знайшов дівчинку під деревом і взяв із собою. І зробив той чоловік дочечку за наймочку себе, та ніхто її не любить, бо вона ряба та погана і нікого в неї немає. Ні, тата, кругла сирота на світі Божому. Як ти? питає Гринь і підводить голову. А санька відвернулася лицем до стіни і сидить мовчки та чудно. Гринь обережно тягне за руку подертою ковтинки, від якої пахне цибулею і милом. Потім пригортається всім тілом до саньки, невміло підносить руку до санчного лиця і гладить так, як гладить його самого мама, коли його образить хто-небудь, щока під рукою шершава, гаряча та мокра. Гринові хоче. Плакати, і він тулить лице в бік саньки і, обнявши її, починає схлипувати. Санька ніжно вкладає його, виймає з під себе подушку, вибиває її та кладе гринові під голову. Грин дивиться на темне, подзьопане лице Саньки, мокрими очима, в стрілках вій і гарячим шепотом каже: Я буду тебе любити, Саню! А саня мовчить і тільки не сміло, гладить, постриженій, темно русявій голівці. Хочеш ще казочку. Нарешті, відвернувшись, Шепоче санька. Ні, не хочу. Заспівай мені. Санька вміє, тоненько, тоненько, і так жалібно співати. Вітер у димарі затихає, потім ніжно гуде, наче старий кузьма в сопілку. Дощу не чути за вікном. Лампадка часто-часто кліпає, ніби набігли їй сльози на очі. Санька зітхає, мовчить і тихенько-тихенько заводить: Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Ох, як болить моє серце, самі сльози. Б 'ються гринчує, як в очах йому знову стає гаряче, гаряче і жалко. Це та сама пісня, що часом і мама співає, але ніколи йому від неї так жалко не було, як сьогодні. Тільки ж тоді. Полегша, як гірко заплачу. І сльози вже котяться по щоках гриня, а йому справді стає легше, стає затишно, сумно та солодко. На мокрі очі налягає тепла вага, голос саньки, обгортається чимось м'яким. От він потроху відступає все далі і далі, Тонше і тонше і нарешті зникає. Комині, як жук, удевітер, лампадка догорає, неспокійно, тріщить, злякано, швидко кліпає і Дві голівки, притулившись одна до одної чолами, міцно сплять на одній подушці.